Вже два дні підряд я йду полем, щоб стежку свою протоптати знову. І от другий раз звертаю от на ці квіти я увагу, а підійти, от треба звернути зі своєї стежки от, і підійти ближче подивитися. Йду. Мене вони просто зацікавили. От якби так поле було все заросло. Подивіться, як гарно. Йолки-палки. Ой, якби ви знали, як вони ще й гарно пахнуть. Ой, дуже гарно пахнуть. Повірте, такий ніжний, ніжний аромат. Не знаю, що це тут. Або хтось на поле щось викинув був. У нас так буває, що люди щось вивозять, якусь землю чи ще щось таке. І от десь попадають. Там ще теж у нас вон там з краю є, що дуже гарно цвітли маки. Великі ці такі маки, не такі купчасті, кучераві, але дуже гарні. От дивіться. Не знаю, як вони називаються. Ну, повірте мені, дуже гарний, ніжний такий, приємний аромат. Все, подивилась, задовольнилася. Дуже гарно, тим паче, що вони, бачите, такою латочкою і здалека так показує фіолетовий, фіолетовий такий приємний колір. Дуже гарно. Все, добираюся назад на свою стежечку. Тут на траві дуже багато мурашників. Отако, бачите? Колись ми так їхали, не знаю, куди з чоловіком, таке саме поле, і дуже багато мурашників. Я кажу, де вони беруться? А от вже в нас тут набралися повно. І тако йдеш, не видно, бо ж трава дуже висока. Можна так залізти, гепнутися, що ну. Тепло. Чуть вітерець як подує, так добре, хоч би додому вже добратися. Бувайте!